День захисту дітей активно відсвяткували у двадцять сьомому ліцеї Рівного. Від самого ранку на території навчального закладу гучно та весело. Частина дітей влаштувала імпровізовану руханку і танці, інші долучилися до спортивних змагань. Основний турнір відбувся на штучному полі. Тут п'ятикласники визначали, чий клас краще грає у футбол. Співорганізатор заходу з обласної асоціації футболу Тарас Кирянчук розповів, що головне не спортивна складова, а те, аби діти отримали позитивні емоції.
Основна мета, як і у всіх наших інших проєктах, це відволікти дітей від сьогодення, надати їм всебічну підтримку та якимось чином розважити за допомогою гри у футбол.
Зі слів заступниці директора з виховної роботи двадцять сьомого ліцею Інни Бачинської, спортивне свято має подвійну мету, приурочене не лише до Дня захисту дітей, а й закінченню навчального року. І добре, що учні мають можливість долучатися до таких активностей.
Хочеться, щоб, незважаючи на всі е, ті негаразди, які в нас зараз є, на все те, що робиться навколо, щоб діти почували себе щасливими. От, але, звичайно, вони мають не забувати про те, завдяки кому вони можуть почувати себе щасливими. Тому і радіємо, і водночас пам'ятаємо про тих, хто для нас це робить.
Участь у футбольних баталіях взяли не лише хлопці, а й дівчата. У ролі арбітра – вчитель фізкультури. До турніру долучилися всі п'яті класи, у кожного свої назви та своя група підтримки.
Завдання було таке, щоб по можливості більше дітей залучити, ну, звичайно, всіх бажаючих, і вимоги до статі не було. Тобто, якщо дівчатка є спортивні, вони так само могли взяти участь в даному змаганні. І команди, як ви бачите, сформовані деякі майже наполовину із дівчаток.
У команді п'ятого Г класу грають як хлопці, так і дівчата. Юні футболісти обрали для свого колективу назву «Філіпс». Гравець команди Арсен пояснив, чим зумовлене таке рішення.
Одного разу, коли ми були в кабінеті інформатики, ми побачили комп'ютер під назвою Philips і вирішили так назвати нашу команду. Но ми налаштовуємося на перемогу. Наш девіз – це перемога або нічого.
Хлопців у нас всього в класі десять, та один учень не вміє тупо грати, а другий в лікарні з, ну, прооперували. Тому мене та ще одну дівчинку взяли на заміну.
По завершенню ігор на команди чекали призи та подарунки, на переможців кубок, а на усіх учасників пам'ятні медалі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.